Мене звати Артем Величко, і мені було 15, коли зникла моя молодша сестра Соломія. Це сталося 11 жовтня 2017 року у середу. Я пам'ятаю той день до найменшої дрібниці, бо після нього моє життя розірвалося, наче стара фотографія. Ми жили в селі Заболотівка на Івано-Франківщині, у старій хаті на краю лісу, навколо карпатські пагорби, тумани і безкінечні дощі восени. Школа стояла за 3 кілометри, і Соломія щодня ходила туди стежкою через ліс, бо та коротше. Батьки працювали в місті, поверталися пізно, я набагато раніше за них, і тому саме я мав зустрічати сестру біля хвіртки. Того дня я запізнився, сидів у друга, Сашка, грав у футбол на комп'ютері до 5-ї, а потім ще біг додому під зливою. Прибіг і нікого. Хвіртка зачинена, собака Рекс гавкав, наче з глузду з'їхав. Я покликав: «Соломійко!» І тільки дощ мені відповідав. Зайшов у дім, переодягнувся, подумав, ну, може, в сусідів. Подзвонив мамі, вона була ще в офісі. Час тягнувся, як розпечена смола. А о 7 вечора ми вже шукали всім селом. Ліхтарики, собаки, крики в лісі. Поліція приїхала тільки наступного ранку. Знайшли. Щоправда, тільки її рюкзак мокрий, біля старої канави на тій самій стежці і ще щось. На землі лежала акуратна така стопка з 20 фотографій полароїдів, прив'язаних червоною резинкою з її волосся. Поліція забрала їх як речовий доказ, але я встиг подивитися, поки старший слідчий відволікався. Перше фото – чорне тло і бліда постать далеко-далеко. Високий чоловік у старому чорному костюмі, руки витягнуті, обличчя не видно. Друге фото, він вже ближче. Видно, що костюм поїдений міллю, шкіра сіра, наче попіл. Третє фото, він ще ближче, очі, як дві чорні діри. Я гортав далі, хоч руки й тремтіли. На кожному наступному фото він підходив дедалі ближче. На 10-му вже видно посмішку, надто широку, ніби рот розірваний до вух. На 15-му очі, здавалося, почали стежити за мною. От я вам клянусь, коли я повертав фото боком, його зіниці рухалися.
Останні 5 я переглянув вже в машині поліції. Ніхто не заважав, та й я зупинитися не міг. Уявляєте, на 19-му його обличчя заповнювало весь кадр, шкіра висохла, наче пергамент, зуби такі довгі і жовті, очі без зіниць. Просто глибока чорнота, а на 20-му фото порожньо. Тільки два слова надряпані чимось червоним, наче нігтем, по білому краю. Тепер твоя черга. Я коли це прочитав, то закричав так, що водій сіпнувся і з'їхав в кювет. Ми вилізли з автомобіля, поліцейські перевернули його, почали шукати фото, а фотографій не було. І тому чомусь ми повернулися знову до тієї канави. І уявіть собі, стопка фотографій лежала там знову. Тільки тепер зверху було ще одне фото, 21. На ньому стояла Соломія, далеко-далеко, на чорному тлі. Руки витягнуті вздовж тіла. Обличчя просто розмита пляма. З того часу минуло 8 років. Поліція закрила справу, зникла безвісті. Село потихеньку вимерло або виїхало. Поїхали люди. А от я досі живу в тій самій хаті. Іноді, коли йде дощ, я вихожу на стежку і кладу на землю нову стопку полароїдів, рівно 20 штук. Перев'язую їх червоною резиночкою. А на останньому фото завжди пишу одне й те саме. Я вже близько. Пишу, бо знаю. Одного дня ми дійдемо до кінця. І тоді ми з Соломією будемо знову разом. Десь там, на чорному тлі полароїду.